Відчуваєте постійну тривогу і стрес? Внутрішній тиск – це говорить про те, що ваша психіка сигналізує вам, що щось відбувається не так. І зазвичай це щось це у нашому внутрішньому підсвідомому. Те, що не дає нам можливість на рівні свідомості нашого розуму зрозуміти, що саме з нами відбувається. І якщо ви хочете змінити цей стан, необхідно дозволити собі подивитись вглиб себе. Дуже часто це не про те, що зараз, це про те, що відбулось колись, ви забули, не прожили, а воно далі продовжує керувати вами зсередини. Можливо, це так звана ваша тінь, яку ви відмовляєтесь прийняти, яка заважає вам все ваше життя. Якщо ви хочете пропрацювати цей момент і зрозуміти себе, запрошую вас на первинний діалог, де ми розберемо ваш запит і знайдемо